Принижено конкретно громаду села Птича. Це було, знаєте, дано удар по цілій Українській православній церкві Київського патріархату. Саме оця заява, яку вже всі її прочитали і знають, про те, що відмовити повністю. Ми, звичайно, просимо, звичайно, провести службове розслідування, але ми вимагаємо, це позиція Рівненської єпархії, вимагаємо, щоб обласна Рівненська державна адміністрація написала, що вела цим своїм листом в суд в оману. Найперше. Друге, ми вимагаємо сьогодні відставки першого заступника голови облдержадміністрації пана Приварського. Ми вимагаємо сьогодні відставки пана Соколовського Ігора Леонардовича за те, що...
І Чеховську Єлизавету Анатоліївну.
Це вона з Рівненської області.
Нічого, нічого, вона ж теж.
Тому що, знаєте, ми не хочемо і не будемо більше терпіти знущання над Українською православною церквою Київського патріархату і українським народом. Терпимо, але, знаєте, терпець вирвається. Сьогодні наша церква і громади всеціло допомагаємо армії, допомагаємо, молимось. Ми сьогодні присутні в всіх соціальних справах, які тільки є. І наш народ сьогодні не очікував такого удару від своєї української державної адміністрації Рівненської. Ми надіялися, знаєте, що влада, Рівненська державна адміністрація є з українським народом. Але, на жаль, складається сьогодні враження після таких заяв і тих листів, що це не так. Тому от я таку позицію сказав. Це позиція, нагадаю ще раз, не моя особиста, хоч я теж в цьому є, але це позиція всьої Рівненської єпархії і нашого народу. Дякую.
Скажіть, будь ласка,